Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Бачимо також, що міністр закордонних справ Білорусі відвідав Угорщину, де знову почав говорити про перемир'я в Україні, щоб треба було розпочати переговори про мир. Деякі експерти вже говорять, що це троянський кінь від Путіна. Чому режим Лукашенка виступає з подібними заявами саме зараз і чи, власне, вірите ви їм?
Звісно, їм не треба вірити, навіщо? Який мир? Повернення кордонів згідно тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ось тоді буде мир. А так, яко-, ніякого мира, поки є окуповані території України, бути не може. А щодо чому саме зараз, тому що ну, досить давно вже Росії потрібні е, якісь мирні переговори, щоб, щоб заморозити конфлікт, щоб заморозити війну, щоб заморозити активні бойові дії. А за цей час вона буде накопичувати е, можливості, сили та засоби, і їй потрібна ця пауза. А і саме тому вони каталізують тему мирних переговорів, якісь там перемовини вони намагаються, щоб проводилися, будуть відправляти своїх, скажімо так, посередників, якими можуть бути і представники як Китаю, так і Туреччини, наприклад. Але е, зараз ми бачимо, що ось е, такий посередник виявився. Ну, це добре, але його е, промова, вона ніяк не співвідноситься з метою, загальною метою керівництва України, а саме е, те, що перемовини можливі, але після, знову ж таки, кордонів дев'яносто першого року.
Ми бачимо, що до дев'ятого травня в деяких прикордонних регіонах Росії скасували ці паради і так само скасували його в Криму. Чому, власне, на півострові, що там бояться?
Мабуть, щось іде не за планом. Щось таке відбувається, що вони дійсно розуміють, що їм зараз не до парадів. Ну, дійсно, зараз е, півострів Крим, він фактично весь, весь вже перекопаний е, окопами. Е, вони будують лінію оборони навіть там, де вони навіть не, не потрібні. Е, наприклад, в напрямку Туреччини, вони що очікують там якогось десанту з боку Туреччини на півдні Криму. Е, вони налякані, вони панікують, вони не розуміють, чого їм очікувати від нашого наступного контрнаступу, наскільки він потужний, яка його е, е, кінцева мета, які будуть сили та засоби застосовані, які сценарії і так далі. Тому, звісно, вони панікують і е, відмовляються ось від всіх своїх е, травневих шабашей, е, саме через те, що не розуміють, чим все це може закінчитися. Чи масованим якимось ракетним ударом, чи взагалі звільненням великої кількості території України від окупантів.
Ось ставленик Кремля, так званий глава Криму Сергій Аксьонов, говорить про те, що вони не бояться контрнаступу України, що там є дуже добре збудована ця ешелонова оборонна система. Скажіть, будь ласка, наскільки вона є надійною, її ж можна подолати якимось чином?
Недооцінювати е, такі лінії оборони не треба. Але все залежить від багатьох факторів. А, фактор перший – це як її використовує той, хто веде оборону. І фактор два – це як буде вести наступальні дії та сторона, яка повинна буде проривати ці лінії оборони. Тобто вона може, ця лінія оборони, бути як одночасно і ефективною, так і взагалі мати коефіцієнт корисний, корисної дії, який буде дорівнювати нулю. Це залежить саме від а, такої ситуації. А, багато хто так каже, що це Друга світова, це Перша світова, та ні, насправді ні. А, подивіться саме Бахмут, а, Бахмутський плацдарм. У нас там такі самі лінії оборони, саме окопного типу. І а, до чого вони призвели? Росіяни досі не можуть захопити місто. Допоки вони доповзли до міста, скільки вони а, часу витратили у полях. Тобто, знову ж таки, коли е, досить, ефект, досить професійно ведуться оборонні дії саме за умов таких ліній оборони, то, я, то є від цього якась користь. А якщо це відбувається у форматі аби було, при цьому той, хто наступає, він розуміється, як це проривати і що треба робити, а, то, звісно, і ефект такий самий. А і найголовніше, якщо відбувається в такій лінії оборони якийсь серйозний масштабний прорив по широкому фронту, не по вузькому напрямку, а по широкому фронту, то у такій лінії оборони є негативна властивість. Починається її каскадне руйнування. Тобто перша лінія, воно руйнується на другу. Той, хто відступає від першої лінії, він за собою тягне другу лінію, насичуючи її своїми підрозділами, особовим складом, хоча не встигає підготувати оборону для відбиття наступаючої сторони. Коли перша лінія не може стримати наступаючу сторону, та вона вимушена відступати, то вона переходить на другу лінію, насичуючи її своїми підрозділами. Ці підрозділи не можуть провести своєчасне злагодження а, і безпосередньо а, розпочати оборонні дії ефективні, і вимушені також під а, тиском наступаючої сторони швидше залишати другу лінію. І так поступово, лінія за лінією, відбувається каскадне руйнування усієї цієї а, їх а, оборони. Знову ж таки, все залежить від того сценарію, за яким будуть відбуватися ось а, події саме контрнаступу. Хоча, як на мене, а, тимчасово окупований півострів Крим буде звільнятися взагалі за зовсім іншим сценарієм, ніякої сухопутної операції.
Крим буде звільнятися за сценарієм ізоляції та планомірного, буденного, щоденного знищення об'єктів російських окупантів та безпосередньо самих російських окупантів по всій території Криму.